Ми запросили до нас в гості представників факультету архітектури та будівництва Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, а саме Соколовського Зіновія Богдановича, доцента кафедри, та Андрусишина Зіновія Мироновича, старшого викладача кафедри. Доброго ранку вам. Перед тим, як ми будемо з вами говорити про видатні, визначні, пам'ятні місця міста Івано-Франківська і нашого Прикарпаття, Зіновію Богдановичу, колектив обласного телебачення «Галичина» вітає вас з нещодавнім ювілеєм. І, кажуть, ще чвертка віку і сотка років, та, аби ми всі діждали того, а ваші звершення творчі радували нас і нові покоління. Просимо вас трішечки розказати нам про видатні пам'ятки культури в місті Івано-Франківську, чи в належному стані вони перебувають і що може бути цікаве для туриста.
Чи можна назвати Івано-Франківськ історичним містом?
Ну, перш за все хочу сказати, що наше місто засноване по принципу ідеальних міст епохи Відродження. Це була фактично фортеця, в центрі була ратуша, по периметру була забудова. Від ратуші радіально відходили вулиці. Ця структура збереглася до сьогодні з деякими втратами. Ми маємо втрати і не тільки окремих будинків, але і цілі квартали. Але на той час кожний будинок, кутовий будинок мав логічне завершення. В архітектурі є таке поняття, як тектоніка. І кожний кутовий будинок мав вежу. Наше місто колись називалось місто веж. І ці вежі внаслідок таких катаклізмів, як війни, пожежі і просто людське недбальство, вони втрачені. І нашою мрією є відновити силует старого міста, побудувати вежі. Я, власне кажу, де наші ханенки, де наші меценати, лизогуби. Цю вежу деколи можуть пропивати багаті люди за один вечір. Наша мрія – відновити ці завершення. Майже таку можливість я зі студентами, це я можу вже говорити і при деканові своєму, що ми лазили по цих
верхівках,
замірили ці вежі і зробили на стадії РК, робочих креслень, завершення цих веж. Ці вежі можна зробити на долині, краном подати, поставити направляючі і зафіксувати їх, і відновити ці вежі.
зафіксувати,
Це є вежа готель Дністер, Це є вежа Камениця Гавсвальда, це на початку, там, де є Золотий вік.
По незалежності, біля Вічового майдану.
І незалежності. І крім того, ще це є три тільки вежі поки що. Будинок офіцерів. Правда, ми з Головатим сперечаємося. Головатий, він, будинок побудований 27-29 рік, Головатий каже, там ніколи вежі не було. Не було, але фактично тектоніка підказує, що це завершення мусить бути. Крім того, ми пропонуємо на початку вулиці Незалежності прибити таку таблицю. Вона називалася Тисменська дорога, Сапіжинська, Радянська, Гітлерштрасе, знов Радянська, а тепер вона називає Незалежності. Крім того, площа Вічевий Майдан, він має 12 назв.
Тобто ви хочете всі ці назви, щоб вони були на таблиці відображені?
На таблицях,
Що було історично, звичайно, це би
Угу.
так, це було
було цікаво.
Цікаво, так.
цікаво не тільки гостям, але і людям.
А цікаво по площі Шептицького, які були назви.
Були, в мене все списано. Дійсно, вулиця Франца була, потім ще польського діяча, потім за перших совітів це було вулиця, це площа Урицького.
Зафіксовано це все.
Так, тепер Майдан Шептицького.
Ви знаєте, це дуже важливо, бо я нещодавно читала Софії Андрухович книжку «Фелікс Австрія», де вона описує наш Івано-Франківськ, Станіславів, і згадує всі ці старі вулиці, називає. І мені було надзвичайно важко орієнтуватися, знаєте, бо я губилася.
Правда? І я вам скажу, це не буде дорого коштувати. Це тепер є оці фотоспособи. Це
Ідея доволі цікава. А ви не зверталися з нею до нашого мера?
звертався. Він каже, дайте мені ці вулиці із датами. Так, і це нормально.
Угу.
І він каже, ми це робимо. Правда, я наголошував на ці вежі. Ну, каже, трудно.
Це більш уже коштовніше.
Так, ну капітально. Але це варто. Ми би мали рекламу на цілу Україну. Раптом побудували вежу. Стосовно пам'ятників, наше місто має більше 500 пам'ятників архітектури. Пам'ятки архітектури діляться на пам'ятка архітектури місцевого значення і національного значення. У нас є багато пам'яток національного значення. Наше місто, центральна частина міста могла би війти у список ЮНЕСКО, які мають історико-архітектурну та мистецьку вартість. І коли ми звернулися по ЮНЕСКО, є така організація ІКОМОС, Її очолює в нас на Україні пан Микола Яковина. І місто Львів занесений в цей список. А коли ми звернулися, він сказав: панове, а де ж ви були, коли у вас будувався Арс, будинок, коли у вас будувалася ця легенда в центрі міста, поряд, ну, оцю структуру руйновано.
Що не зруйнували оту цю.
Де ви були? Крім того, на валах, автентичних валах поряд із художнім музеєм побудовано оцей квітковий магазин. В народі
Угу.
Ну, так називаємо.
він дістав назву крематорій.
Квітковий крематорій.
Так.
Ну для чого ці речі робити? В центрі міста. Ніхто не... Далі, будинок Бойка. Так, гарні будинки, але ж не тут. Поряд є двоповерховий будинок, а це вийшов 9 поверхів. Ну для чого це робити? Ну, певне, що гроші роблять ці всі справи, і головний архітектор не може від такої спокуси, не будемо говорити так.
Своє. Відмовитись.
І тому то ми втрачаємо це старе місто. Дійсно.
Зиновій Миронович, скажіть, будь ласка, яка вам пам'ятка архітектури в нашому місті найбільше подобається, імпонує?
Ну, я скажу, тут дуже багато пам'яток, які подобаються. Ось, і тому дуже приємно чути, коли приїжджають гості до нас, приємно, що відзиваються. Ну, тут вже говорили, що дійсно вкраплення зараз чужородні ці об'єкти, які появилися, вони трошки підпсули нашу репутацію гарного міста.
Може, це нам сьогодні здається, що вони підпсуті, а вже наші нащадки будуть вже сприймати це дещо по-іншому.
От. Ну, то до всього привикається.
Навіть до поганого.
До погано привикається і вже сприймається.
До речі, так.
Як
Так.
Так.
належне.
Ось, розумієте, тому гарненьке місто наше, то всі, хто, я ще раз повторюю, не приїжджають, і гості у нас, і друзі є і з Польщі, і з Чехії приїжджають, то всі сприймають наше містечко гарне, центральна частина. Ось, ну, назвати пам'ятки, ну, то можна перечислювати, перечислювати, розумієте, центральна частина
Можливо, шановні,
Найстарішу,
дуже
так,
можливо.
багато.
а найстаріша пам'ятка нашого міста яка?
Найстаріша пам'ятка це є парафіяльний костел, це є художній музей, 1703 рік.
Теперішня.
Так.
І Вірменська церква пізніше там.
І Вірменська 100 років пізніше, але напротив є Галицька 14, це будувався будинок, називався будинок бідних та калік. Там жили люди, які прислуговували до парафіяльного костелу. І коли дійсно, як сказав пан Зиновій, приїжджають до нас люди, до мене приїхав товариш із Києва. І він каже: Зиновій, ми йдемо по сотці, по центральній частині. Він каже, ваше місто пахне свободою. Це мені дуже гарно сподобалося. Дійсно. Таке через 50-100 років ніхто не буде пам'ятати, як виглядав позитрон чи паровозно-ремонтний завод.
Так. А центральна частина міста.
Всі будуть вести, приїде цьоця з Канади, її поведуть на ратушу показати. До речі, ратуша побудована в стилі кришталкового модерну. У нас такий був учитель, професор Липка у Львівській політехніці, і він, власне, сказав визначення кришталковий модерн. І
Якщо не помиляюся, поштамп теж він десь датується тими самими роками чи ні?
це 32-й рік.
Поштамп.
Поштамп.
Поштамп на Майдані, на Вічовому Майдані.
Це майже той період.
Так, вони ровесники. Бо дуже було дивно, що, здавалось би, така будівля, але виконана до початку Другої світової війни.
Так. І Михайло Головатий сказав, що наша ратуша – це є примадонна станіславської архітектури. Дуже гарно сказано. Примадонна. І чим підкуповують ці наші старі будинки? Тому що там є поняття горизонтальні, вертикальні членування, і вони повторяються всюди. І якщо сучасний архітектор, якщо він переживає за ці речі, мені здається, що оці Ексімбанк, архітектор тут і не був, і не бачив, що справа є, що зліва. Все ж таки, ці будинки будуть 300-400 років буде стояти, і вони будуть муляти око, і ніхто не буде, ой, вибачте, в нас так вийшло.
Стояти.
Тому що,
Має прийти якийсь такий певний орган, який розбере і перебудує, і скаже, і заставить перебудувати до такої.
ну, я вам скажу, ніхто <laughs> трудно вже розібрати такий будинок, але це залежить від самого архітектора, від його рівня, від його освіти і від його інтелігенції. Ніхто собі не дозволить такі речі робити, як оце в нас. Ну,
І найголовніше від його бажання розвивати наше красиве місто, а не...
Значить, знаєш, Олеже, що потрібно більш ретельніше відноситися до абітурієнтів, які поступають на ці факультети, бути більш вимогливими до них, щоб вони потім, як кажуть, відповідали всім тим потребам, які от зараз виникають у вас.
так.
До речі, як на ваш погляд, оті пам'ятки, які є зараз в Івано-Франківську, вони взагалі-то належним чином зберігаються?
Ну,
Чи вони от стоять і добре, що поки стоять?
воно, очевидно, воно так і є. Поки що стоять. Тому що, я вам скажу, фінансування ніяке, нуль, на збереження пам'яток. Незалежно від того, чи це пам'ятка місцевого значення, чи це пам'ятка національного значення. Найбільше грошей, правда, пішло на відновлення Михайлівського Золотоверхого собору і у Києві. Так. Тому що при президенті України є комісія, яка визначає, якщо втрачена пам'ятка. Якщо зберіглася фотографії, зберіглася креслення, то цю пам'ятку можна відновити. І в даному випадку відновили по старих кресленнях ці собори. В нас була така річ, як Успенський собор у Крилосі. Була така акція, що давайте відновимо. А ми маємо тільки контури фундаментів. Як воно було, ніхто не знає. Правда, оце біополе, воно є там. І я вірю, що колись знайдеться такий апарат, що можна це біополе сфотографувати.
Який зісканує його
І тоді, ну, ми зробили собор, властиво, святого Пантелеймона. Відновили. Відновили, але ніхто не знає, чи він такий був. Деколи фундаменти підказують, але воно ж було неординарне рішення. І ніхто не знає. І ми не маємо права відновлювати пам'ятку, якщо ми не знаємо, як вона виглядала.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що івано-франківці надзвичайно люблять своє місто, це правда. І, можливо, варто створити якийсь фонд, а для того, щоб за цими коштами потім якимось Так.
відбудови нашого міста.
Ну, один із таких відновлення веж, відновлення силуету міста Станіслава.
Я зрозуміла, що це, як кажуть, ідея фікс у вас, що це от ваше таке величезне бажання зробити це за життя ще.
Так. І я вам скажу, всі мери, які ставали мерами, вони балотувалися, приходили до нас в університет. Ну, у мене цей бейжик. Пане Зиновій, я вам ручаюся, я стану мером, ми ці всі вежі з вами відбудуємо. Ми зробили,
Це говорив вам теперішній наш мер? Чи хтось інший?
теперішній не говорив, а попередники говорили.
Ага.
Так. Ну, моя мрія, щоб...
Пане Зіновій, у мене от така підказка. Ви мобілізуйте своїх студентів, і хай вони частіше, як кажуть, б'ють тут пороги. І я думаю, що це прийде час, і ці вежі будуть там, де ви хочете їх побачити.
Дякуємо вам, дякуємо за цікаве спілкування, за ті знання, які ви донесли до глядача. Ну, зараз запрошуємо традиційно наймолодшу аудиторію до перегляду мультика.